Олексій Сорока мав усе – кар'єру, гроші, сім'ю, любов, або принаймні він так думав. Життя, здавалося, було розкладене по поличках: престижна посада, впливовий тесть, зручний шлюб та ідеальний фасад перед друзями та колегами. Але за цим фасадом ховалося те, що він так ретельно приховував від усіх – подвійне життя, сповнене пристрасті до іншої жінки. Дарина була його таємницею, його відпочинком, його втечею від рутинного шлюбу. Олексій вірив, що вона подарувала йому справжнє кохання, поки не дізнався правду. Дарина не просто коханка, а інструмент помсти. Того вечора, коли всі карти опинилися на столі, життя Олексія розлетілося на друзки. Його коханка виявилася сестрою тієї, кого він зрадив багато років назад. Його дружина, яка завжди здавалася байдужою, знала про зраду і чекала моменту для свого ходу, а гроші, які він відкладав для нового життя, вже були у чужих руках. Тепер у нього нічого немає. Помста виявилася не просто холодною стравою, вона стала для нього гірким уроком. Чи зможе він почати все спочатку? Чи це була ціна за роки брехні? Дізнайтеся в історії про зраду, помсту та розплату. Олексій увійшов у ліфт, натиснув потрібну кнопку і з задоволенням сперся на стіну. Ліфт тихо загудів, індикатор загорівся, і він несподівано побачив своє відображення у дзеркалі. Усміхнене, задоволене, ніби без причини. Але причина була, і вона була очевидною. Олексій Сорока був закоханий. Таке з ним не траплялося ніколи раніше. Ну, хіба що в школі, коли він сподобав собі старшокласницю Оленку Ковальчук. Він дивився на неї закохано, очі горіли, а серце билося швидше. Оленка ж сприймала його як 15-річного хлопця, не більше, аніж молодшим братом, але не соромилася користуватися його увагою. Він був готовий на все заради неї. Це перше кохання залишило у пам'яті чіткий слід навіть зараз, коли йому було вже 30. Але нині він відчував те саме, тільки вже свідомо, по-дорослому. Спогади про минулий вечір накотились на нього, мов весняна повінь. Він пам'ятав, як торкався ніжної, оксамитової шкіри Дарини, як вдихав запах її волосся, як губами знаходив її губи. Це було наче казка, у якій він опинився незбагненним чином, із якої не хотів повертатися. Раптом ліфт зупинився, і двері відчинилися.
Олексій вийшов у коридор, вставив ключ у замок, відчинив двері, і на нього одразу ж обрушився знайомий хаос. Дзвінкий дитячий сміх, звук пилососа, гомін телевізора, де, мабуть, ішло якесь сімейне шоу. Він повернувся додому. Туди, де не було Дарини, де не було тієї магії, що вже понад 2 місяці змушувала його серце стукати сильніше. 2 місяці шаленого щастя, палкої любові, неймовірних емоцій, які, здавалося б, чоловік у його віці вже не може відчувати. «Тату!» пролунало, і в передпокій вискочила маленька Іринка. На ній була сукня з пишною спідницею. Певно, вона влаштувала черговий домашній показ мод. Услід за нею вибіг син Андрій і розмахував руками. Пилосос нарешті затих. З кухні вийшла Марта, його дружина. Вона подивилася на нього втомленими очима, вичавила з себе натягнуту посмішку, висмикнула шнур з пилососа з розетки. «Повернувся вже?» – запитала вона з нотками приреченості в голосі. «Так. Я не гріла вечерю, я не голодний». Олексій збрехав. Звісно, він хотів їсти, але зовсім не ту їжу, що була вдома. Він згадав, як вони з Дариною замовили суші і запивали їх вином. І він не міг зрозуміти, як, харчуючись так, вона примудряється зберігати таку струнку фігуру. Марта давно перестала займатися собою. Вона не працювала, увесь час присвячувала дітям і хатнім справам. Тож за останні роки помітно набрала зайву вагу. Її обличчя здавалося старшим, аніж було насправді. Побут поглинув її, зробив байдужою до себе і до чоловіка. Але, правду сказати, Олексій ніколи її не любив. Не було такого моменту, коли він би відчув, що кохає її, а потім раптом розлюбив. Ні, він ніколи не мав до неї почуттів. Він одружився з нею через розрахунок, заради кар'єри. Тепер він мав усе: посаду директора великої компанії, стабільний дохід, впливових знайомих. Але у той же час він мав те, чого зовсім не хотів: некохану дружину, сім'ю, яка стала для нього тягарем, і життя, яке його пригнічувало. «Чому ти не сказав, що не будеш вечеряти вдома?» Марта склала руки на грудях. «Я б нагодувала дітей раніше, а не чекала б тебе». Знову докори. Йому доведеться мовчки проковтнути їх або виправдовуватися. Вона завжди була незадоволена, вічно щось їй не подобалося, завжди були якісь претензії. Олексій давно помічав, що вона його просто дратує, але розлучитися він не міг. Батько Марти, Петро Іванович, був впливовою людиною в місті. Саме за його сприяння розігрувалися тендери, укладалися контракти на будівництво, відбувалися важливі зустрічі. Його слово могло вирішити будь-яке питання. І за всі 12 років служби Петро Іванович жодного разу не попався на чомусь незаконному. Завдяки тестю Олексій працював у великій компанії з виробництва будівельних матеріалів. Він не просто працював, він керував нею. А завдяки Петру Івановичу компанія регулярно вигравала тендери на постачання матеріалів для міських забудов.
Олексій тримався за тестя, за дружину, за сім'ю. Але після того, як у його житті з'явилася Дарина, це стало майже нестерпним. І хоча кожен вечір він продовжував грати роль люблячого чоловіка, турботливого батька, порядного зятя, всередині він знав – це все брехня. Марта була єдиною донькою Петра Івановича, і той був готовий на все заради неї. Саме тому вони жили у великій п'ятикімнатній квартирі у центрі міста. Саме тому Марта могла дозволити собі не працювати, а займатися тільки дітьми та домашніми справами. А він кожного дня мріяв вирватися з цієї клітки. Олексій працював і приносив у дім гроші. Це було його єдине виправдання перед самим собою за все, що відбувалося в його житті. Та навіть цього було недостатньо, щоб тесть припинив допомагати їхній сім'ї фінансово. Петро Іванович звик контролювати все – і кар'єру Олексія, і благополуччя його сім'ї. Щедрі жести тестя тільки дратували зятя, але сперечатися він не міг. «Пробач, кохана», – промовив Олексій винуватим голосом, хоча й не відчував жодної провини. Навпаки, його дратувало вічне невдоволення дружини. Він дивився на неї, повну, втомлену, неохайну, і відчував бажання сховати її подалі від себе, немов старий непотрібний мотлох. Але він сам зробив цей вибір. Його дитинство було непростим. Він ріс у сім'ї, де батьки любили більше оковиту, аніж власних дітей. Вони пропивали всі гроші, залишаючи сина голодним. Олексій бачив, як деградують його близькі, і поклявся, що ніколи таким не стане. Йому було тільки 18, коли він пішов з дому, повторивши шлях свого старшого брата, який залишив сім'ю на 3 роки раніше. Старший брат мав більше удачі. Він встиг отримати освіту, знайти хорошу роботу, одружитися з красивою, розумною жінкою. Його життя було гідним. А от Олексій не був ні розумним, ні талановитим. Вчитись він не любив, працювати важко не хотів. Його цікавили тільки гроші і комфортне життя. І коли він помітив, що Марта дивиться на нього закоханими очима, то вирішив діяти. Він переконав її, що любить. Він зробив їй пропозицію. Він одружився і отримав все, чого прагнув: престижну роботу, шикарну квартиру у центрі міста, доступ до великого бізнесу. Але разом із цим він отримав дружину, яку був змушений терпіти щодня. Лягаючи з нею в ліжко, торкаючись її, займаючись нею любов'ю, він відчував тільки огиду, але терпів, бо вірив, що це тільки будівництво його ідеального майбутнього. Він уже майже змирився з цією грою, коли в його житті з'явилася Дарина. З нею все було по-іншому. Після чергового вечора, проведеного у її обіймах, Олексій повернувся додому втомлений, але задоволений. Марта зустріла його претензіями, але цього разу він майже її не слухав. Вночі вона знову почала до нього залицятися.
Олексій, виснажений після часу з Дариною, насилу змусив себе відповісти дружині. Довелося прикидатися, видавати бажання, говорити їй приємні слова, брехати і самому вірити у власну брехню. А після всього цього Марта, притулившись до нього, запитала: «А може, ми народимо ще одну дитину?» У Олексія перехопило подих. Ні, тільки цього ще не вистачало. Він не хотів ні першої дитини, ні другої. Він взагалі не хотів мати з Мартою нічого спільного. Але він завжди був хорошим актором. Тому він міцно обійняв дружину, поцілував її у шию, а потім прошепотів. Обов'язково. Але трішки пізніше, дай дітям підрости. А тоді повернемось до цієї розмови. Я не хочу, щоб між ними була велика різниця у віці, капризно заперечила Марта. Олексій стримався, щоб не скривитися. Він ненавидів її, ненавидів те, що вона поруч, ненавидів, що змушений спати з нею, слухати її, терпіти її. Він хотів бути вільним, він хотів бути з Дариною. Він хотів жити з нею у великому будинку, мати з нею дітей, бажаних, коханих, а не тих, що з'явилися в його житті без його згоди. Він любив і Іринку, і Андрійка, але вони просто були частиною його життя, того життя, котре він ненавидів. «Добре, буде так, як ти хочеш», – сказав він дружині, але він вже давно вирішив все для себе. Третьої дитини у них не буде. Він має пришвидшити свої плани, він має якомога швидше вирватися з цього шлюбу. Але спочатку потрібно було вирішити питання фінансів та незалежності, бо без цього він залишиться у цій клітці назавжди. Олексій мав план. Він керував компанією тільки тому, що так вирішив тесть. Насправді жодного самостійного рішення він не ухвалював. Усі його накази, підписані документи, розпорядження на виробництві – усе це було тільки продовженням волі тестя. Він почував себе не керівником, а маріонеткою, яку поставили грати роль директора. Але він не був таким простим. Кожного місяця він відкладав гроші. При першій нагоді він проводив тіньові справи, продавав будівельні матеріали на сторону, зливав надлишки довіреним партнерам, а отримані кошти ховав від тестя. Так на його рахунку накопичилося кілька мільйонів гривень. Але цього було замало для того, щоб почати нове життя. Дарина змінила всі його плани. Вона вимагала більше уваги, більше грошей, а ще любові. Вона чекала, коли він нарешті покине Марту. Він обіцяв їй швидке розлучення, але сам розумів, що занадто рано, щоб кидатися у вир з головою. Спершу потрібно було підготуватися морально і фінансово. Вибрати місто, куди можна було б утекти, де Петро Іванович не зміг би його знайти, і розтоптати за те, що він посмів зрадити його єдину доньку. Цього ранку, як завжди, він отримав повідомлення від Дарини. «Я вже скучаю».
Він прочитав його у ванні, зачинившись там після ночі з дружиною. Щойно згадав коханку, всередині щось здригнулося, наче метелики в животі. Йому було 30 років, а він почував себе хлопчиськом, неначе вперше закохався. Але зараз знову потрібно було вдягати маску. Ранок ішов за звичним сценарієм. Вівсянка, збори дітей у школу й садочок, і Марта, що розкладала його випрасувану сорочку. «Які у тебе плани на день?» – запитав він із вічливості, хоча йому насправді було байдуже, чим буде займатися його дружина. «Та які у мене плани?» – знизила вона плечима. «Готувати, прибирати, та як завжди». Олексій поцілував її у губи. Машинально, без жодного почуття, він навіть не дивився їй в очі, коли прощався. Він квапився до Дарини. Як тільки він переступив поріг її квартири, вона кинулася на нього, обвила руками шию, запустила пальці у волосся і поцілувала так, що в Олексія закрутилася голова. Вона була казкою, вона була іншою, вона була тією, про кого він мріяв усе своє життя. Дарина не змушувала його їсти борщ із салом, натомість вона подавала суші, піцу, стейки. Вона сміялася, жартувала, дивилася на нього так, як Марта ніколи не дивилася. А потім вони опинилися в ліжку. Дарина була впевненою в собі. І що найважливіше, вона не вимагала від нього нічого зайвого. «Я не прошу тебе розлучатися», – сказала вона. «Я не хочу руйнувати твою сім'ю. Просто будь поруч». І він був поруч. Він віддавав їй усі свої гроші. Спершу вони йшли на секретний рахунок, а потім безпосередньо на Дарину. Він зняв для неї елітну квартиру, купив машину, оплачував косметику, салони краси, шопінг. Вона не просила. Це він сам прагнув зробити її щасливою. Та що більше він проводив часу з Дариною, то нестерпнішим ставало повернення додому. Він більше не міг грати роль люблячого чоловіка. Він більше не міг торкатися Марти. Він більше не міг слухати її розмови, відповідати на її питання, їсти її борщі. Вона викликала у нього огиду. Діти його дратували. Розмови з тестем про бізнес здавалися ще одним тягарем, який він ніс на собі. Він хотів вирватися раз і назавжди. Одного вечора, коли Марта вкотре говорила про плани на майбутнє, він подумав: треба вирішувати все просто зараз. І він вирішив. Наступного дня, як завжди, він поїхав до Дарини. Він був готовий сказати, що кидає дружину, що вони можуть почати нове життя, що він нарешті зробив свій вибір. Але коли він підійшов до її квартири і подзвонив у двері, ніхто не відчинив. Він подзвонив ще раз і ще, жодної відповіді. Телефон також мовчав. Дарина зникла. Тоді він вирішив повернутися додому. Олексій розгублено стояв у дверях, відчуваючи, як у нього тремтять руки. У голові не вкладалося, як таке могло статися. Він щойно гнав машину через все місто, будуючи плани на майбутнє з Дариною, а тепер стояв у власній квартирі перед дружиною та коханкою, які знищили всі його ілюзії одним розчерком долі.
Він ще сподівався, що це якась помилка. Можливо, Дарина просто заїхала сюди випадково. Можливо, вона знає когось у цьому будинку. Але коли він побачив її поруч із Мартою, все всередині похололо. І давно це триває? Голос Марти звучав неживим, мовби вона не відчувала ні злості, ні болю. Майже півроку. Спокійно відповіла Дарина. Марті здавалося, що це її навіть не дивує. Вона просто підтвердила те, що давно підозрювала. Олексій раптово відчув, як йому забракло повітря. Він не міг вдихнути на повні груди. Його здавило, наче він опинився у пастці, з якої не було виходу. Здається, він вже тут. Тихо промовила Марта і підвела на нього погляд. Її очі були заплакані, червоні, а губи тремтіли. Вона більше не була тією втомленою, байдужою жінкою, яку він бачив щодня. Тепер у її погляді було щось інше – ненависть, презирство. Це він, сказала Марта так, наче побачила найгірше створіння у своєму житті. Дарина також вийшла з кухні. Її губи ледь помітно тремтіли у легкій, насмішкуватій посмішці. «Я все розповіла твоїй дружині», – промовила вона і подивилася йому просто в очі. Олексій кивнув. Він і без слів все зрозумів. Його життя, яке він так старанно будував, зараз просто звалилося. Але він не міг збагнути. Навіщо? Адже вони були щасливі, вони будували спільні плани, вони хотіли бути разом. Чому вона його зрадила? Навіщо? Запитав він ледь чутно. Дарина знову посміхнулася, але тепер її посмішка була іншою. А ти пам'ятаєш Оксану? Яку Оксану? Його кинуло в жар. Дарина зробила крок до нього, опустила долоню і легенько постукала його по плечах. Ту, яку ти кинув 8 років назад. В очах Олексія потемніло. Він відчув, як у голові почало пульсувати. Йому довелося спертися на стіну, щоб не втратити рівноваги. Оксана. Як він міг її забути? Дівчина, яка була в нього до знайомства з Мартою. Проста, добра, закохана в нього по вуха. Вона була готовою на все заради нього. І він її покинув. Вона завагітніла, а він змусив її позбутися дитини, бо вирішив, що його майбутнє з Мартою куди важливіше. Він пішов до неї, навіть не обернувшись назад. Пам'ятаю, прошепотів він. При чому тут вона? Дарина підійшла ще ближче. «Передаю тобі від неї привіт», прошепотіла вона. Олексій не вірив своїм вухам. Що? Дарина засміялася. Я її сестра. Він широко розплющив очі, намагаючись усвідомити почуте. Ти? Так, я та, хто з'явився у твоєму житті, щоб його зруйнувати. Олексій знову схопився за голову. Просто вона розколювалася від болю. Він дивився на Дарину і не міг повірити, що вона так підло його використала. Ти зрадила мене. Ні, це ти зрадив. Колись. І тепер ти отримав за це розплату. Її голос був спокійним, навіть м'яким. Всі гроші, які ти мені давав на квартири, машини, салони краси, одяг, я все передам Оксані. Вона заслужила на це.
Олексій стиснув кулаки. Ти змусила мене закохатися. Ти грала зі мною, як з іграшкою. А ти зруйнував життя моєї сестри. Думаєш, що за це не треба відповідати? Вона нахилила голову набік. А хочеш знати, що найсмішніше у цій історії? Олексій відчув, що не хоче, але все одно запитав, що? Дарина знову посміхнулася. Я ніколи тебе не любила. Від самого початку. Він відчув, як всередині щось обірвалося. Дарина підняла сумочку, глянула на Марту, а потім сказала: якщо ти розумна жінка, ти його проженеш, а якщо ні, вибір за тобою. І навіть не глянувши на Олексія, вона пішла. Марта мовчки дивилася йому в обличчя. В її очах більше не було ні гніву, ні злості, а тільки порожнеча. Забирай свої речі і йди. Марто, я сказала, іди. Він знову залишився ні з чим, але цього разу він нічого не міг виправити. Марта сиділа в кріслі, опершись на спинку. Вона мовчала. Її очі були холодними, наче зимове небо. Олексій стояв у кутку кімнати, нервово переминаючись із ноги на ногу. Він намагався щось сказати, але не знаходив потрібних слів. Що, тобі більше немає що сказати? Нарешті порушила тишу Марта. Її голос звучав спокійно, майже байдужо. Але Олексій знав, що цей спокій тільки ілюзія. Він ковтнув повітря, а потім опустив голову. Мені шкода. Марта гірко усміхнулася. Це все, що ти можеш мені сказати? Шкода тобі, що я роками вірила у наше щастя, поки ти витрачав наші гроші на чужу жінку? Шкода, що я віддала тобі всі свої найкращі роки? Він мовчав, його долоні були вологими, а в грудях стискалося. І знаєш, що найцікавіше? Марта піднялася з крісла, а потім підійшла ближче. Та квартира, яку ти орендував для неї, виявляється, належить самій Дарині. Ти платив їй за її ж квартиру. Це ж треба так постаратися, фінансувати свою власну поразку. Олексій відчув, як у нього підкошуються ноги. І ти знаєш, що ще? Марта зупинилася просто перед ним. Вона навіть тебе не любила. Вона хотіла тільки помститися за свою сестру, яку ти теж колись так зрадив. Марто, я... Він спробував щось пояснити, але жінка підняла руку, змусивши його замовкнути. Ти зараз ідеш у кімнату, забираєш свої речі і йдеш звідси. Її голос звучав рішуче. А я повідомлю все своєму татові. Він подбає про те, щоб ти більше ніде не міг працювати. Ти не зрозумієш. Спробував заперечити чоловік, але Марта знову перебила його. Та що тут розуміти? Ти програв. Ти думав, що я така ж сліпа, як інші, але ти помилився. Її очі блищали від сліз, але вона не дозволила їм впасти. Вона більше не збиралася показувати слабкість перед чоловіком, який її зрадив. Олексій повільно пішов до спальні. Його рухи були механічними. Він збирав свої речі, намагаючись не дивитися на Марту, яка мовчки стояла біля дверей. Коли все було готовим, він зупинився на порозі. Марто, я дійсно жалію. Вихід там, різко відповіла вона і показала на двері.
Він вийшов. Двері тихо зачинилися за ним, і він залишився сам на сходах. З кишені він дістав телефон і відкрив банківський додаток. Баланс рахунку показував нуль. Усе, що він накопичував, він переказав на рахунок Дарини, побоюючись, що Марта вирішить судитися за спільне майно. Тепер у нього не було ні грошей, ні сім'ї, ні майбутнього. Мабуть, так і мало бути. Пробурмотів він і вийшов на холодну вулицю. Вітер опікав його обличчя, але він не звертав на це уваги. У грудях відчувався холод, якого не могло зігріти навіть тепле пальто. Помста – це страва, яку подають холодною, подумав він. І сьогодні я наївся нею досхочу. Він усвідомлював, що заслужив усе, що з ним сталося, і тепер йому залишалося тільки прийняти свою поразку і почати все спочатку. Звісно, якщо він знайде в собі сили.